В Одесі відбувся саміт Україна – Південно-Східна Європа. В одному місці зібралися президенти, прем'єри одразу багатьох країн. Серед гостей, які були на цьому форумі, президентка Молдови Майя Санду, президент Чорногорії, Румунії, Сербії, високі представники Болгарії, Греції, Хорватії, Словенії, Албанії, Північної Македонії. Уявіть, саміт у центрі Одеси, десятки делегацій, найвищі чини. А мера Одеси немає. Його ніхто не представив і не позвав, не покликали і навіть не згадали між рядків. З кожним днем вплив Труханова – це не вплив, це просто тінь. І все більше і більше і темніша ця тінь, і це бачать всі абсолютно неозброєним оком. Його обходять дипломати, його оминає офіс президента, він стає нерукопожатний і він все більше не гравець.